Динамо Київ готується продовжити контракт зі своєю легендою Андрієм Ярмоленко. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що київське «Динамо» веде перемовини із капітаном команди Андрієм Ярмоленком про продовження контракту, який завершується наприкінці цього сезону. За моєю інформацією, Андрій Ярмоленко хоче продовжувати грати у свої 35 років, які йому виповнюються цього року. Якщо цей сезон Андрій Миколайович завершує без травм, а ми тримаємо кулаки за це, то все йде до того, що він продовжить контракт. Зараз уже ведуться перемовини із керівництвом «Динамо» про те, щоб запропонувати Ярмоленку контракт на один рік, сказав Бурбас. Відзначимо, що цього сезону у Ярмоленка 9 голів та 1 асист у 25 матчах сезону за «Динамо». Шахтар планує підписати чергового бразильця. Нападник Сан-Паулу Лукас Феррейра зацікавив донецький «Шахтар», повідомляють бразильські ЗМІ. За даними джерела, Феррейра має клаусулу в контракту 40 мільйонів реалів, близько 8 мільйонів доларів, що вважається невисокою для бразильського ринку. Контракт Феррейри з клубом розрахований ще на 3 роки, а його зарплата наразі становить приблизно 25 тисяч євро на місяць. Окрім «Шахтаря», проявляють конкретний інтерес до гравця скаути Байера. Втім, керівництво Сан-Паулу наразі не планує продавати 20-річного футболіста, лише якщо команда не отримає суперпропозицію з фінансової точки зору від українського клубу. Артем Довбик може перейти в один з найкращих клубів Італії. Нападник Роми Артем Довбик влітку може покинути команду, повідомляє італійське видання «Туто Кальсіо». За даними джерела, українцем цікавиться Ювентус. Клуб готовий заплатити за нього 50 мільйонів євро. Влітку Ювентус покине Душан Влахович та Рандаль Коло Муані, який повернеться в ПСЖ після закінчення оренди, тому клуб спробує підписати нового нападника. Ім'я Артема – одне з найбільш обговорюваних. Однак у разі відмови клуб розглядатиме інших форвардів. Повідомляється, що Рома не готова продавати українця за 50 мільйонів євро та хоче зберегти його в команді. Якщо ж Ювентус запропонує римлянам більшу суму, то керівництво піде на важкий шаг та відпустить українського голеадора. Нагадаємо, що італійський клуб підписав Довбика влітку минулого року за 30,5 мільйона євро з Жирони. Цього сезону Артем зіграв 41 матч, забив 16 голів та віддав 3 асисти. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.
Скандальний український нападник близький до зміни команди. За інформацією журналіста Sky Sport Флоріана Плеттенберга, форвард Байера Артем Степанов близький до переходу в Нюрнберг у наступному сезоні. Як повідомляє джерело, йдеться про оренду. Опція викупу навряд чи буде прописана в угоді. Зазначається, що більш детальна інформація щодо цього потенційного переходу стане відома пізніше. Нагадаємо, у січні Байер продовжив контракт з 17-річним українцем, який у поточному сезоні провів дві гри за основну команду леверкузенців. Що стосується Нюрнбергу, то після 29 турів команда з Німеччини посідає сьоме місце у турнірній таблиці другої Бундесліги. Два топ-клуби Нідерландів цікавляться голкіпером збірної України. Голкіпер Шахтаря Дмитро Різник вже наступного літа може залишити український клуб та перебратися до Європи. Наразі, за інформацією блогера Ігоря Бурбаса, інтерес до підписання воротаря виявляють два топ-клуби нідерландського чемпіонату – ПСВ та Феєнорд. Зазначається, що боси ПСВ вочевидь взяли до уваги фантастичну гру Різника у очному матчі проти Шахтаря в поточному сезоні Ліги чемпіонів, коли воротар гірників, незважаючи на поразку команди із рахунком 2-3, встановив новий рекорд турніру за кількістю сейвів в одному поєдинку, а саме 15 сейвів. Відзначимо, що контракт Різника з Шахтарем діє ще 2,5 роки, а його оціночна вартість на трансфермаркеті становить 7 мільйонів євро. Динамо може підписати півзахисника збірної Гондурасу. Київське «Динамо» може підписати вінгера збірної Гондурасу і Селтіка Луїса Пальму, який виступає на правах оренди за Олімпіакос, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника 2.0». За інформацією джерела, 25-річний футболіст був запропонований київському клубу для підписання. Футболіст може закрити обидва фланги атаки команди Шовковського. Першу половину поточного сезону він провів у Селтіку, з яким грав у Лізі чемпіонів, а другу частину кампанії – в Олімпіакосі. У поточному сезоні Луїс Пальма провів 22 матчі, забив один гол і віддав один асист. Бразилець Шахтаря може перебратися до Італії. Болонья може підписати нападника Шахтаря Егіналдо влітку цього року, пише видання Туто Болонья Веб. Італійський клуб готується до потенційного відходу Дана Ндоє, яким цікавляться Наполі та Манчестер Юнайтед, і 20-річний Егіналдо потрапив у шорт-лист червоно-синіх. Відзначимо, що цього сезону Егіналдо забив 4 голи та віддав 6 асистів в 28 матчах на клубному рівні.
Голкіпер Інгульця Олексій Паламарчук відбив пенальті у виконанні Бруніньйо в матчі з Карпатами у 24-му турі УПЛ. Це шостий пенальті поспіль, який відбив Паламарчук у рамках УПЛ. 33-річний воротар встановив абсолютний рекорд української ліги за цим показником. Попередній рекордсмен Дмитро Різник залишав свої ворота в недоторканності після 5 пенальті, але на відміну від Паламарчука, Різник відбив 4 11-метрових поспіль. Ще один удар пройшов повз воріт. Стала відома зарплата президента Української асоціації футболу Андрія Шевченко. Український журналіст Ігор Бурбас озвучив інсайдерську інформацію щодо заробітної плати Андрія Шевченка в часи, коли нинішній очільник УАФ працював з національною збірною України. Загальна сума з податками – понад 12 мільйонів євро. Це лише зарплатня, а були ще премії за перемоги, мільйонні бонуси за вихід на євро. З тих усіх бонусів та премій 30% завжди відходило тренерському штабу, а далі Шевченко вже сам розподіляв їх. Загалом, за моєю інформацією, Шевченко на чолі збірної України за 5 років отримав близько 15 мільйонів євро. Сума космічна, заявив український журналіст. Шановні глядачі, а чи заслужено Шевченко отримав так багато грошей? Напишіть вашу думку з цього приводу в коментарях. Шахтар встановив космічні ціни на квитки перед матчем з «Динамо Київ». Шахтар оголосив про старт продажу квитків на домашній матч 26-го туру УПЛ проти «Динамо». Спочатку відкрився пріоритетний продаж для тих, хто купував квитки на домашні ігри з Кривбасом і Колосом. З 20-го числа квитки будуть у вільному продажі за умови їхньої наявності. Одна людина зможе придбати не більше двох квитків. Щодо цін, то вони розділені на три категорії. Так, найдешевший білет на матч коштує 500 гривень. Середні ж місця обійдуться у 1500 гривень, ВІП-місця коштують від 3,5 тисяч гривень. Нагадаємо, матч «Шахтар» – «Динамо» відбудеться у неділю 27 квітня. Екс-гравець збірної України покинув свій клуб. Ордабаси з Казахстану повідомив про відхід центрального півзахисника Євгена Макаренка. Деталі припинення співпраці невідомі. Макаренко приєднався до казахського клубу влітку 2 роки тому на правах вільного агента. На його рахунку 4 голи та 2 асисти у 44 матчах за команду. Нагадаємо, 33-річний українець є вихованцем «Динамо». Протягом кар'єри він також грав за Кортрейк, Андерлехт та Фегервар.
Футболіст Челсі та збірної України Михайло Мудрик підтримав зміну громадянства іншим українським спортсменам. Срібний олімпійський призер зі спортивної гімнастики Ілля Ковтун вперше публічно підтвердив зміну українського громадянства на хорватське. Ковтун сказав, що отримував більшу підтримку в Хорватії, ніж в Україні. Коли я виграв олімпійську медаль, у мене було відчуття, що люди тут раділи цьому більше, ніж в Україні, сказав гімнаст. Про те, як спортсмен виїхав з України, не повідомляється. Відзначимо, що підтримав рішення Ковтуна і відомий український футболіст Михайло Мудрик, який лайкнув відповідний допис в інстаграмі. Цікаво, чому він це зробив? Можливо, Мудрик і сам думає про зміну громадянства. Як ви вважаєте, друзі? Вашу думку висловлюйте в коментарях. Наостанок з вас лайк та підписка на канал. Дякуємо за те, що з нами.